Сергію, розкажи от глядачам Громадського, можливо, ще хтось не читав твою статтю, хто зацікавиться, детальніше прочитає, наскільки реальною є можливість застосування санкцій проти українських чиновників, проти кого саме, на якій основі?
Добрий вечір. Мене нормально чути?
Так, добре, добре чути.
Гарно тебе чути.
Так, я хотів розказати про те, що насправді в Америці існує. Проблема в тому, що я сам себе чую. Давайте ви мене перенаберете, тому що це неможливо говорити.
Перенабрати тебе, так?
А ти ви маєш вимкнути колонки, сказали нам.
А він себе в наушниках чує.
Я себе чую в навушниках.
А можливо.
Ні, зараз вже не чую. Да? Тепер нормально, так.
О, продовжуємо.
Тепер нормально, так.
Це ви, напевно, включили мене паралельно.
Та, ми чарівники.
Окей, тоді я буду говорити далі. Насправді в Америці існує вже законодавча база для цього, не треба ухвалювати спеціальних актів, як це було у випадку з законом Магнітського, який був прийнятий для того, щоб ввести санкції проти російських посадових осіб, які були причетні до смерті американського, вибачте, до смерті росіянина, який працював на американський інвестиційний фонд Сергія Магнітського. Ну, тоді був прийнятий спеціальний закон, але насправді для того, щоб санкції застосовувати, не потрібно спеціальних законів. Існує щонайменше дві можливості, які вже давно імплементовані в американському законодавстві. Перше – це стаття 212 закону про імміграцію та національність американська. Американський закон, він дозволяє ухвалювати санкції стосовно фізичних осіб, які займаються корупцією, які займаються фальсифікацією виборів, які займаються тиском на судову гілку владу. І так само вони, головна передумова застосування санкцій – це те, що ці люди, вони своєю діяльністю порушують, скажімо так, права людини. І ця стаття 212, вона вже неодноразово застосовувалася американськими органами, державним департаментом, зокрема, і низка країн вже була, скажімо, чиновники цих країн були позбавлені права в'їзду до Америки в зв'язку з тим, що вони займалися фальсифікацією, корупцією та тиском на судову гілку влади, а також причетні до військових переворотів. Зазвичай це африканські країни, але так само там є країни азійські, там є Куба, там є так само Придністров'я і Білорусь.
От так, власне, Сергію, я хочу запитати, дійсно, ось навіть в тебе була в матеріалі цей перелік країн, і ми говоримо там Малі 2012-го, Лівія 2011, Іран, Кот-д'Івуар, Гвінея. Я мушу сказати так, це всі країни, де насправді, ну, або на порозі громадянської війни, або якісь воєнні дії чинилися.
Там і Сирія, і Куба, довго дуже відбуваються політичні репресії упродовж десятиліть. І от, власне, питання, чи Україна, ну, країн в світі майже 200, так, все ж таки порівнювати, чи можливо порівнювати там Іран, Лівію, Малі з Україною, можливо, є якісь теж країни, до яких, де якісь порушення кояться, так, і де менш демократичний, я можу сказала, більш авторитарний режим, ніж в Україні. Чому саме до України можуть бути застосовані такі санкції на тлі того, що відбувається в світі?
Ну, дивіться, в цьому саме переліку Білорусія 98-го року, тобто Лукашенко при владі на той момент був скільки, 4 роки чи 3? І вже в 98-му році стосовно Білорусі були застосовані ці санкції.
5.
Тобто, насправді, ну, тут немає універсальних відповідей, але питання в тому, чи є законодавчі підстави. Законодавчі підстави в Америці вже існують, тобто не треба ухвалювати новий закон. От, власне, про це я і писав. Але я не закінчив, існує ще друга можливість для того, щоб включати ці санкції, це указ президента Буша-молодшого від 2004 року під номером 7750. Мені здається, що це може бути так само ефективний механізм, тому що вже за цим законом було введено санкції стосовно громадянина України на прізвище Григорій Суркіс. Я можу розказати історію, яку я дізнався, скажімо, від певних осіб. В 2004 році, коли була підготовка до виборів президента, то вже тоді Америка дуже уважно слідкувала за тим, як відбувається фальсифікація. Пам'ятаєте, вибори в Мукачевому, потім згортання свободи слова, згортання демократії, і були так само провокації постійно проти опозиційних кандидатів. І десь на початку осені 2004 року тодішній посол США Джон Хербст, він зустрівся з головою адміністрації президента Віктором Медведчуком і попередив його про те, що в разі спроб фальсифікації виборів будуть введені санкції проти нього і проти його членів родини. І в якості доказу тоді було позбавлено права на в'їзд до США для Григорія Суркіса, найближчого союзника Віктора Медведчука. І ця заборона, вона була винесена якраз на підставі указу президента Буша-молодшого номер 7750. Тобто цей закон, він вже має практику застосування відносно українських посадових осіб. Я думаю, що зараз так само він може бути застосований для того, щоб забороняти в'їзд на територію Америки для тих, хто причетний до побиття, до силового розгону Майдану. Мені здається, в цьому списку Клюєв, Захарченко перебувають на перших позиціях. І я, наприклад, дуже сумніваюся взагалі, що Клюєв зможе заїхати до Америки будь-коли тепер в своєму житті. Для цього, звичайно, ну, ми це можемо перевірити лише практичним шляхом, розумієте? Якщо він спробує залетіти, його туди не пустять. А Америка зазвичай не розголошує список осіб, яким заборонено в'їзд. Вони це роблять лише коли сама особа про це повідомляє. Так Кузьміна, якщо ви пам'ятаєте, так само було позбавлено американської візи, і тільки коли сам Кузьмін про це сказав, Америка це підтвердила.
Так.
А вони не мають права в такому односторонньому порядку це повідомляти. Тобто ці заборони, вони мають практику застосування.
Питання в тому, що американці були добре інформовані про тих осіб, які причетні до побиття, силового розгону і фальсифікації виборів. А для цього, насправді, ну, велику роль відіграють от ініціативи, подібні до Центру протидії корупції, де складені цілі вже реєстри чиновників-корупціонерів. І, звичайно, в Америці так само активно слідкують за подіями в Україні через публікації в американській пресі. Тому, скажімо, тримати в секреті цю інформацію від посадовців державного департаменту неможливо.
А є там і а що з іменем президента України Віктором Януковичем? Ти вже згадав Клюєва і Захарченка. Чи є якась особливість щодо того, що це лідер держави?
Ну, відносно лідера держави завжди санкції, скажімо, це найтяжче, але родичі лідера держави, вони можуть легко потрапляти під санкції. Ну, скажімо так, не легко, але це легше, ніж відносно чинного лідера держави, який має дипломатичний імунітет. Тому, знову ж таки, ми можемо про це дізнатися, якщо, наприклад, син Януковича спробує полетіти до Америки, і чи зможе він зайти на територію Сполучених Штатів, чи він буде звідти висланий в односторонньому порядку. Це фактично відбувається застосування санкцій явочним порядком. Тобто ти про них не дізнаєшся, поки ти не пробуєш або отримати американську візу, або не прилітаєш в Америку за чинною візою. Тому що цей от президентський акт номер 7750, акт президента Буша, він позбавляє вже виданих віз, анульовує їх, а так само не дозволяє видавати візи тих, хто по них звертається, якщо це людина причетна до корупції, фальсифікації виборів, або тиску на судову гілку влади, або до придушення демократії, або до цензури.
Сергію, а також говориться, от коли говориться про санкції, про арешт рахунків, зокрема в Сполучених Штатах. Ти ж автор великої кількості розслідувань про корупцію. Так, а ми знаємо про рахунки українських там чиновників, можновладців і власність їхню у Європі. Так? А чи насправді в них є ці рахунки в Сполучених Штатах? І чи є інформація, чи треба їм туди їхати? Тобто, ну то й що, якщо в них рахунки десь в Ліхтенштейні і квартири в Монте-Карло?
Ну, це залежить від того, про кого ми говоримо. Я знаю, наприклад, кількох членів партії регіонів, які мають родини в Америці, і члени родини мають американське громадянство, тому ці люди, наприклад, як голова бюджетного комітету Євген Геллер, його родина живе в Америці, і, звичайно, він має нерухомість, його родина має нерухомість в Америці, тому, скажімо, він фактично перебуває під юрисдикцією Сполучених Штатів і може бути суб'єктом застосування санкцій. Наприклад, регіонал Олександр Волков, баскетболіст, його дружина з дітьми живуть в місті Атланта, оскільки він грав за команду Атланта Хоукс, і так само вони натуралізовані в Америці, тому, і, скажімо так, є люди, відносно яких можуть бути ці санкції застосовані тільки тому, що вони є фізично суб'єктами американської юрисдикції. Але багато регіоналів насправді люблять відпочивати в Америці, в Майамі, в зимній період так само вони прилітають. Тому можливі, скажімо так, санкції до тих, хто не є американським підданим або не має американської юрисдикції, але любить їздити до Америки. Це стосовно візових обмежень. Тобто ви питаєте, навіщо їм їхати до Америки? Тому що вони люблять їздити до Америки і тому що вони хочуть бути в Америці суб'єктами. Наприклад, Клюєв заплатив за 2 роки 1,5 мільйона доларів двом американським лобійським фірмам тільки для того, щоб вони просували його інтереси та інтереси клану Донецького. 1,5 мільйона доларів – це величезна сума для американських лобійських фірм. І ці гроші були переказані двом фірмам через бельгійську посередницьку контору, яка так само була створена регіоналами в Америці. Тобто вони відчувають, що їм треба бути в Америці, але боюсь, що з часом вони можуть втратити цю можливість. Той самий молодший брат Клюєва, Сергій, він недарма захотів стати керівником групи дружби Верховної Ради з Конгресом Сполучених Штатів. Він цю посаду обійняв і приїздив минулого 13-го року до Америки в цьому статусі.
Дякуємо Сергію.
Це я веду до того, що вони хочуть бути в Америці.
Ти ще говориш, так.
А стосовно арешту рахунків, то це, скажімо, інша процедура, інші юридичні акти, вони менше стосуються Державного департаменту, а більше стосуються вже ФБР та Міністерства юстиції Сполучених Штатів, тому що розслідування проти Лазаренка займалися ФБР і Мін'юст США. Але насправді будь-хто з регіоналів повинен пам'ятати одну дуже просту річ. Будь-яка транзакція, яка здійснена в американських доларах, вона проходить через кореспондентський рахунок на території США. Тому навіть якщо сьогодні здається, що вони не мають до Америки жодного стосунку, але при бажанні цей стосунок завжди може бути встановлений. І, власне, Лазаренко в тому числі був переслідуваний в Америці через те, що від грошей зі свого офшорного банку, який був на Антігуа, який, здавалось би, не має жодного стосунку до Америки, насправді цей банк на Антігуа мав кореспондентські рахунки в Америці, і він клав ці гроші на ці кореспондентські рахунки в Америці. І це було підставою для розслідування справи про відмивання коштів.
Дякуємо Сергію. Тримай нас далі в курсі, якщо будуть інші новини про застосування санкцій проти українських чиновників у Сполученими Штатами.